Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас зі святом Христового Воскресення. Скільки б раз ми не повторювали, воно вартне того, щоб нагадувати собі. І привітати всіх нас хочу словами, які записав євангелист Марк в шістнадцятому розділі своєї Євангелії. І як воскрес він, Ісус, уранці першого дня тижня, то з'явився найперше Марії Магдалині, з якої вигнав сім бісів. Скажу, що це Господь Ісус вибрав з'явитися. І якщо ми будемо справедливі, кожному з нас Господь Ісус вибрав з'явитися. Він хотів знати, бачити нас з вами. Він полюбив нас, Він пішов на хрест за нас. І ось через місіонерів, через братів і сестер, через тата й маму, через брата і сестру Він зустрічає нас звісткою про себе. Він відкривається нам, тому що Він вибрав нас, щоб ми знали Його. І читаємо, що коли Марія почула це, пішовши, вона сповістила тим, які з ним були. І скажу, що Марія для нас це відмінний приклад і відмінна ілюстрація того, що робить людина, яка зустрічається з Христом, яка вірить в нього живого воскреслого. Вона йде і говорить іншим. І ось далі читаємо. Вони плакали і ридали, ну, бо Христос помер. А дізнавшись, що Він живий, і що вона бачила його, не повірили. Більше того, читаємо далі. Після цього він, Ісус, з'явився в іншому вигляді двом перехожим, які йшли до села. Ті вже сповістили іншим, але їм не повірили. Господь зустрівся нам. Він відкрився нам, ми повірили в нього. Ми пішли, сказали іншим. Але нам не варто, і ми знаємо це, що багато навколо нас не вірять. Не спішать вірити, не хочуть вірити. Не дивлячись на морок, в якому вони знаходяться. Вони не хочуть вірити в Спасителя. Вони вибирають не вірити. Вони не вірять нашому свідоцтву, вони не вірять проповіді слова. А знаєте що? Те, що тут і одні, і другі йшли, говорили, для нас немов натяк. Друзі, не зупиняємося говорити, що Христос живий. Нам важливо повторювати самим невіруючим, що Він живий. Невпинно і незупинно проголошуємо це. І нарешті, чотирнадцятий текст, Він з'явився одинадцятьом, коли вони були за столом. Він докоряв їм за невірство і твердосердя, тому що не повірили тим, які побачили його воскреслого.
Якщо хочете, всі люди, навіть всі християни, діляться на два види. Ті, котрі повірили, прийняли і стали свідками, і ті, котрі нібито вірили в Ісуса, але як тільки прийшла трудність, біда і катастрофа, вони якось розувірилися. Такий собі віруючий атеїзм. Вони ніби віруючі, а насправді життям не вірять. Ісус їх називає твердосерді і ті, котрі мають невірство. Віруючі з невірством і твердосердям. Від усього серця хочу побажати вам, дорогі студенти і випускники, шановні викладачі і співробітники семінарії, усі друзі, які нас дивляться і слухають, не будьмо серед тих, які виявляють твердосердя і невірство. Потребуємо відкрите серце, щоб вірити, що Ісус живий, посеред війни і горя, посеред обстрілів і бомбардувань, посеред смерті й тривоги, які зараз панують в Україні. Нам важливо від усього серця вірити, що Ісус живий, і Він живий, веде нас, Він іде з нами, Він той, котрий пройшов смерть. І навіть якщо що найгірше може трапитися з нами, то Ісус живий, щоби пройти з нами навіть смерть і на тій стороні нас прийняти. Ми радіємо Воскреслому, бо Його сила, Його переможна влада нам подарувала життя, і в ньому ми живі. Благословенного вам святкування Воскресіння Ісуса і благословенного вам звіщання Воскреслого, бо Він воскрес.